Юлія Тимошенко, фракція "Батьківщина". Я зразу хочу сказати, що е, цей бюджет на наступний рік не може так виглядати для воюючої країни. І зразу хочу підкреслити, що у мене немає претензій до міністра фінансів, до Міністерства фінансів, тому що вони роблять технічну роботу і кладуть на цифри стратегію політичну, яку робить вище керівництво держави. Але до керівництва держави у мене є величезні претензії, тому що цей бюджет – це не бюджет перемоги і це не бюджет взагалі життя країни. От про що я хотіла би сказати. І саме головне, що у нас суттєвішим чином недоплановані військові бюджети, тому що суттєвішим чином недопланована доходна частина бюджету. У нас катастрофа з соціальними видатками. тридцять відсотків від мінімального прожиткового рівня. Мінімальний прожитковий рівень – це рівень, коли людина не помирає. Нижче прожиткового рівня – це пряма загроза життю людини. У нас нижче тридцяти відсотків мінімального прожиткового рівня вчителі, лікарі, пенсіонери, науковці, вся країна. Це що, винищення? У нас нижче тридцяти відсотків мінімального прожиткового рівня сьогодні люди з інвалідністю, всі, хто потребує соціальну допомогу. Ми що робимо? Це країна поділена на білих і чорних. Якщо війна, то всі мусять бути в такій ситуації. А чому у нас сьогодні всі органи влади, всі міжнародні наглядові ради, всі державні корпорації, які сформовані іноземними наглядовими радами, мають, і в тому числі органи влади силові, мають заробітну плату від ста п'ятдесяти тисяч гривень в місяць до п'ятисот тисяч гривень в місяць? А є керівники державних корпорацій, які до мільйона мають гривень заробітну плату в місяць. У нас чорні і білі, у нас ті, хто на винищення і на заклання, і ті, хто на процвітання і набуття мільйонів. Дорогі друзі, ні. Доходна частина, про яку я скажу, у мене буде п'ятнадцять хвилин виступу. Я вам по пунктам розкладу, де недорахована доходна частина бюджету. І це все корупція, кришування, відкати і все, що сьогодні, тіньова сфера, все, що сьогодні не дає країні жити. Такий бюджет, якщо країна прийме, ви обрікаєте країну практично на ліквідацію взагалі нашого життя, і в тому числі на мінімальний захист наших кордонів. І тому п'ятнадцять хвилин у мене буде для цього.